Бла-бла-бла-бла, нахуй.
Так, спершу міняємо фільтр, далі заливаємо промивку, катаємось двадцять-тридцять хвилин і їдемо на заміну мастила. А наші кроки, що ми будемо робити далі, побачите. А, ти, блін, зараз будеш мені знімати. А, а знаєш, де тут пробка масляна?
А! Ой, су...
Зараз ти будеш за мною вилазити.
Ой, су!
Короче, сейчас тебе будет.
А погнали еще в конце вот.
Да иди на...
Да, я уже готов.
Ой. Ан анбоксинг. А, так снимаю тут же. Ходимо на маслозаливном.
Що ми будемо робити з пляшкою?
Пляшку поки що залишимо. Або викинемо, не знаю.
До кращих часів?
Тоді зараз хвилин тридцять проїдемось і будемо повертатися до гаражу.
It's all about humanity.
Так, тепер ми змінюємо масляний фільтр і зливаємо старе мастило і заливаємо найдешевше, яке нам підходить по допускам.
It's all about humanity.
Да, работает. Тобто він всмоктується, сам стискається. Тому дивись, що ми зробимо. Давай ми трішки зараз відріжемо і зробимо так, короткий фітінг. Так, а може дати ножик дати? Зрозуміло, ми зробимо максимально короткий.
Після глобальної прочистки.
Ні, дивися, ми просто міняємо, злили старе мастило і будемо заливати мастило, при яким, яке нам не шкода. Але щоб була гарна промивка, ми ще разок ставимо фільтр, щоб якісь частич, частинки могли залишитися на фільтрі.
It's all about humanity.
Коротше, заводимо і, я думаю, на півгодини або на годину хай тарабанить. Ну що ж, декілька годин ми попрацювали на дешевому мастилі. Тепер давайте перевіримо рівень мастила і будемо його зливати. Сліди мастила є, але бруду не так багато. Тобто ми відмили гарно двигун. Ага, дивись, ми заливали з тобою три літри, так? Більше максимального рівня. Як ми тоді робимо? Тоді ми зливаємо і будемо потрішки доливати мастило. Дивись, ми, ми плануємо, ні, дивись, ми плануємо так набрати на максимум.
І будемо перевіряти.
Тобто рівень мастила максимум, тому в будь-якому випадку мотор старий і мастило він їсть. Нам варіант середній рівень не підходить. Поїхали? А, слухай, я знову забув сказати, ми ж третій раз міняємо вже на чистову, вже ставимо новий фільтр, на якому ми будемо їздити. Забув, забув тобі сказати, дивись, ми ставимо фільтр вже третє, і це буде чистовий фільтр, на якому ми будемо їздити. Не этот фільтр, блін.
Да я тебе баклажку даю.
А, я думав, я, я, я думав, що ти мені цей фільтр даєш. Ладно, поїхали.
Його фільтр після першої прочистки.
Ні, це дивись, це вже друга.
А, після другої прочистки.
Це вже друга. Блять.
Чуть-чуть.
Ну, тобто, виходить, що перший ми нормально почистили першим разом. Тому що перший фільтр був досить брудний. Давай нагадаю тобі, як ми промили двигун. Ми додали промивку, проїздили на старому мастилі хвилин сорок. Ми хоча планували тридцять, але в нас вийшло більше. Далі ми злили мастило, залили нове, але ще перед цим ми замінили фільтр. На новому мастилі ми попрацювали декілька годин на холостому ході. Далі і міняємо, знову ж таки поміняли фільтр. Давай порівняємо, хоча б так, візуально. Дивися, це ми їхали на старому мастилі і на промивці, правильно? Давай глянемо, слухай, я все одно вже так. Чи є такі якісь металеві частинки? Тобто, тобто другий раз нормально. Давай цей. Ну прям металевого нічого не бачу, є бруд. Ну тобто бруд, але немає металевої стружки, я не бачу.
Це класно.
Дивись, ми не змінювали цю резинку, так? Ми знали, що все одно будемо викручувати ще. На фінал ми міняємо на нову. Все.
Straight from the underworld, coming from the underground.
Ми заливаємо мастило з густиною нуль дабл ю тридцять. Це мастило на основі гідрокрекінгу. Блін, ти прям як реклама, слушай. Давай, може...
Нам за рекламу ніхто не платив.
Да, можна... А, ще, слухай, забув сказати. Так як це мастило на гідрокрекінгу, допуску нашого тут немає. Одразу скажу тобі.
І нам за рекламу ніхто не платив.
I never be the motherfucking gang that you all doubt.
Ну, брудний, але не... Ну да, брудний, але а всередині як? Да, найголовніше подивитися, що всередині. Ну, типу, нормально.
Терпимо. Тільки рекламу.
Це не реклама, ми показуємо просто, як є.
Avatar gets fifty K for a verse or a punchline.
Если переступай.
Cause without you, we doing this shit just fine. So we learn a lot of things from the shitty generation.
Ага, девочка ездила, блин.
Everything is about the image for some fucking recognition. Ooh, wait.
Подожди.
I think that I'm saying shit's hitting their soft spot.
Ну.
Hey, the reason they can't stand the truth cause they all drop. Hey, fuck what they think cause I promise I won't stop.
Не, держи. Да. Да, я б...
Hey, the wolf that is climbing the hills already on top. Straight from the underworld, coming from the underground.
Ну, не Що було?
Motherfuckers.
Ну дивися, що, щоб зняти, замінити повітряний фільтр, зняти його можна, звичайно, ближче чи далі?
Трошки далі. Трошки далі.
Трошки далі. Зняти його можна і не знімаючи морди. А от поставити його, якщо він жорсткої конформи, то прийшлося зняти фару і, ну, всю морду. Я в телеке. <laughs> Ладно. Зараз ми поставимо морду, і в мене при повороті праворуч в мене підтирає колесо. Подивимося, де саме підтирає, і відріжемо зайве. О, праве колесо сейчас.
Оно внутри реально.
Я сейчас примерно на красном начерчу, что отрезать. Ну да, блин, ладно. Ми від... високоточним інструментом відміряли. Так, і тепер будемо відрізати все зайве.
Чим ми будемо відрізати?
А що знайдемо, то йому будемо.
Ваші емоції. В гаражі холодно, без світла.
Та ні, тепло.
Ну да.
Коротше, електроінструментом ми не можемо зараз користуватися, тому ми спробуємо ножем надрізати і відламати. Будемо сподіватися, що тріщини сильно да... Ну вони підуть, але не сильно далеко від місця відрізу.
Yeah, I got the juice, yeah, I got the juice. Whip game cool, make them look like.
Давай.
Да что тебе говори, бля, ёбана русня, сука. К нам же в гараже еще, блядь, прилетала, блядь. Ёбана русня тут. Шо, блядь? Если ты, сука, это падла, бля, пошел ты нахуй.
Так, я думаю, мы этот момент вырежем. Это, блядь, так задолбала та русня.
<laughs> Это, короче, сейчас будет two thousand later.
Two thousand years later.
Давай тут поки крила немає, тут також бахнемо стяжкою, потім розберемося. Якщо дивися, я собі зараз якийсь болт включу, включу і ми все тягнемо, будемо на місці. Сука, наверное, еще стяжку, которая будет держать стяжку. Я, воно, походу, мені здається отак.
Скоріше безнадіжно.
Да-да-да, вона чорна. Спробуємо змінити на червону.
Щось воно.
Кидає.
Вже хоча б. А, поворотник, да. Пам'ятаєш, минулого разу ми з тобою різали крило ліве. Давай подивимося на крило. Дивись, у нас тут колесо трішки треться, і в нас тріщина з'явилася. Я тобі пропоную, дивися, напевно, десь звідси отак взяти, порізати крила. Як гадаєш?
Я думаю, це хороша ідея.
І дивись, на правому крилі, здається, також така штука. Так, воно терлося, але тріщина тут не така сильна. У мене білого маркера немає, я спробую, дивися, скотчем наклеїти лінію рівно. Нормально чи забагато?
Та ні, нормально, я думаю.
А ну, давай подивимося зі сторони, що скажеш. Дивись, я думаю, тут різати не потрібно, у нас нічого тут не, не чіпає. Нас ось тут завжди чіпало.
А отут треба врізати.
Що, де?
Я думаю, навіть зробити отак. Тобто, щоб воно було красиво, отак от.
Думаєш?
Да.
Ну давай тоді. В правому крилі також так зробимо.
Давайте. Але я знаю, що, що це буде робити. Морда буде все засрана.
Ти про що?
Морду смарт.
А, так ти дивися.
По-любому.
Ми й не ми, все одно машина засрана. Ну, типа, різниця та й.
Ну я понял.
<laughs> Почекай, надо зрозумів, треба зробити однаково зліва справа, хоча б трішки. Пальцями якось міряти будемо чи як. Рулетки немає, <laughs> одразу кажу тобі.
Отак.
Покажи, камеру поверни, що просто це ми, ми тільки що міряли ось так от. <laughs> Дивись, це надійний інструмент где-то так, да? Ну ми тоді давай звідси будемо.
Давайте. Ну, ми так, плюс-мінус.
<laughs>
Do you remember how you held me then?
От подивись.
Now you got me reaching out. And do you see you got me falling in more times than I can get out?
Down in the deep of my mind, I crawl for you and you're always inside.
Давайте подивимося стропу. Нас, до речі, такою стропою евакуювали.
А хто хоче подивитися, як нас евакуювали, підписуйтесь на наш канал. В попередньому відео.
А, давай додамо просто тут посилання на цю серію краще.
Стій, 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 не перемикайся. двадцятого березня ми розіграємо ось таку термочашку. Розіграш буде проходити у нашому інстаграмі, але переможця ми виберемо серед коментів під цим відео. Ну що, поїхали? Я ж забув нагадати вам про те, що ми продовжуємо наш розіграш футболки, який відбудеться на сто п'ятдесят підписчиків.
Так, а найцікавіше до стропи, дивись, що я взяв. Замість крючків. Блін, забув, як ця хрінь називається. Скоба такелажка.
Такі лашки.
Ну, такелажка. Скоба. Такелажна. А, такелажна. Ну дивись, це для чого? Що покажу, навіщо вона треба? Давай. Дивись, вдягаємо. Так. І вдягаємо в крюк. Дивись, і тепер, коли ми порвемо цей нос, так? У нас, у нас крюк не прилетить в лабаш. Мені, правда, прилітав двічі. А, ні, почекай, мені один раз прилетів в лабаш, коли Богдану Тойоту ми буксирували. І один раз в задню частину, коли буксирували смарт з Чернігова.
Ми зараз попробуємо потягнути смарт?
Та ні. Ні, ну дивись, потримай.
Та го попробуємо.
Так він на передачі стоїть. <laughs> Бля, треба було хоча б нейтралку поставити на передачі.
Давайте ви нейтралку кинете, щось попробуємо. Смарт, якщо працює, все нормально. Це чисто раді інтересу.
Да-да. Ні, там взагалі не важко.
Типа, вообще easy.
Ну хоч потягни, <laughs> я тебе.
Давай. Ну що, ми вирішили навіть не зупинятися, коли у нас дощ іде.
Ну давай зробимо. Звичайно, це не unpacking нової деталі. Ні, дивись, вона нова, але я вже її підігнав під смарт зараз. Це не з цієї сторони. Дивись, є у нас тахометр Греді, так? Дивись, я його підігнав до корпуса від годинників смарт. Тобто вони два ідентичних. І з такого, що це не гарно, я думаю, кнопку можна було, можна було гарніше зробити, але її все одно не видно. Тобто скло тоноване, а салону її видно не буде. Давай швиденько покажу, що це найцікавішого. Дивись, я його під'єднувати, в принципі, там не, не тяжко, там п'ять дротів. Але за інструкцією, якщо ти так зробиш за інструкцією і потім забуд, ну, не зробиш всі роз'єми, так, без роз'ємів, цей тахометр тобі буде заважати кожен раз, коли ти будеш розбирати торпеду. Тому я зробив все на безроз'ємах. Дивись, бачиш? Пішли покажу далі, будемо, напевно, в салоні ми будемо сідати, переміщаємося. Добре, давай, давай покажемо, чому в нас шумно в салоні.
Ну що, ми вирішили включити його замість підігріву. Це лайфхак для людей, які люблять стояти біля свого гаража.
Я або біля розетки двісті двадцять.
Так, або біля розетки двісті двадцять.
Так, давай з чого почнемо нам. Давай ми заглушимо автомобіль, тому що ми будемо, нам треба... Дивись, у нас є рідний тахометр. Давай, напевно, покажу, як він працює, щоб була різниця, добре?
Тоді глушимо. Дивись, що нам треба. Тахометр в мене тут, так? Дивись, він під... йде дріт звідси, так, позаду, і йде до приборної панелі.
Угу.
Я її, якщо не помиляюся, я її не, не закручував минулого разу, тому вона відщолкнута просто повинна.
А ну, чекайте зараз секунду, я...
Дивися, ми саму панель не будемо від'єднувати, тут лише до тахометра. Десь, бачиш, є основний жгут, так, дротів, і йде жгут на тахометр. Ми його від'єднуємо. Давай так, залишимо. Бачиш, з тахометром нічого. Ой, з, з приборної панелі нічого не трапилося. Так. Так, знімаємо далі цей трикутник. Він знімається, якщо не помиляюся. Тоді від'єднуємо зараз тахометр. Він зараз знайду потрібний шестикутник. Хоча... Ні, ну зараз я більше нічого розказати не можу.
Чому ви вирішили замінити тахометр?
А, до речі, цікава історія. Я дивився. Я його взагалі думав, не планував міняти. Ага, треба трішки фокус, да? Ой, блядь! Ти як, ти як вчора на концерті, коротше, блін, як там блимає. Слухай, я так закриваю очі, я півконцерту, поки не, не адаптувалися очі, я не, не бачив нічого. Дивись, я тахометр взагалі не думав міняти. Блін, я так... Не думав міняти тахометр, але в мене він був. А чому він в мене був? Я його купив на синій смарт. В мене він заглючив, я думав, що він зламався. А як виявилося, в мене тахометр був цілий. Тому я його не міняв, в мене залишився новий, ще один. Мамкіни блогери.
І папкін.
І папкіни. Не тільки мамкіни, но і папкіни блогери, да? Бля.
Ділі-ділі, тралі-валі, шестикутник проїб.
<laughs> Бля, оце... Вони не сильно проїбали.
Не сильно?
Но рядом були.
Це ми замінюємо тахометр чи додаємо ще один?
Ні, ми замінюємо. Тут, дивися, бачиш, ще й були місця, так? Тут був годинник. В такому ж корпусі, але цей годинник був, став корпусом для нового тахометра.
Ага. А чому ми не можемо додати просто ще один?
Ні, ми могли би його просто додати, але дивися, корпус тоді був би е, стандартний корпус від тахометра. І він би був би тут. Так, цей корпус ергономічно... Що він там, що він робить?
Дивіться.
Ергономічно. Дивиться. Ергономічно дивиться в цьому салоні. Пробуємо тепер від'єднати цю ж. Блін, а це його там проложили. Напевно, прийдеться ще й нижню частину від'єднувати. І тепер буду шукати десь там цей дріт. Ну він тягнеться. Але куди він тягнеться? Я думаю, що він зараз застрягне. <laughs> Так, можеш сюди світити. А, оцей роз'єм, він розрахований на годинник. Тут є три контакти. Він у мене з іншої сторони, ми потім покажу тобі. Там є стабільний плюс, стабільний мінус і плюс, коли вмикається підсвітка. Бачиш? Тобто тут на цьому, на цій платі з'являється плюс.
Ага.
І нам для того, щоб під'єднати тахометр, нам знадобиться плюс, який з'являється, коли замок запалення увімкнений. Ми візьмемо це від магнітоли. І сигнальний дріт, який буде йти на оберти, він буде з роз'єму О Б Д. Я тобі пізніше покажу, де він тут знаходиться.
Коротше, підзняти те, що там відбувається, я вам не зможу.
Після того, як ми навернулися, я ще магнітолу не зафіксував повністю.
Хочете проїбати дріт? Спитайте мене я.
Дивись, давай здає... сфотографуємо, як він розташовані ці піни. Дивись, вони розташовані, бач, послідовно. І ми зараз звідси просто ці піни очелкнемо, від'єднаємо, від'єднаємо і тоді просто протягнемо дріт. Це буде швидше. Чомусь не витягується. Так, ага, ті, точно, бачиш, його ще роз'єм сам тримав. Витягли. Дивись, від'єднали, бачиш роз'єм. Тепер спробуємо давай дістати.
Угу. У нього є якийсь там заїбати можна.
Та заїбата надо, корпус роз'єму, блін. От, сука, що тобі ще не подобається, блядь? Ні, ну, блядь.
Ви акуратно, а то що машина хоче.
Ні, ну дивись, ми його вже майже від'єднали. Напевно, знаєш, що все-таки зробимо? Робимо кусь, а потім, коли вже будемо робити діставати тоді тахометр, тоді його дістанемо. Цей дріт. У мене руки так не гнуться, слухай. Коротше, ладно, заїбало вже. Чому я ставлю на місце? Дивись, тому що ми будемо під'єднувати до роз'єму О Б Д, а він знаходиться нижче. І нам, в принципі, зараз тахометр, не тахометр, а приборна панель не знадобиться. Це в мене на плюс їде, а це в мене на сигнальний роз'єм до, до О Б Д. Давайте спробуємо. Зараз візьму роз'єм від годинника і будемо міряти мультиметром і під'єднувати.
Угу.
Так, дивись, я вже мультиметром проміряв, так? Дивись, у мене автомобіль вимкнений, так? Дивись, це дріт від годинника, так? Дивись, є чорний дріт і два, і два коричневі, чи який це кольор. Але, дивись, я вже скажу тобі, що мінус йде посередині, а плюс чорний. Дивись, бачиш, напругу показує. Подивись на мультиметрі. Так, а тут, бачиш, на іншому дроті немає напруги зараз. Але я увімкну підсвітку, дивися, знову ж таки, під'єдную, і на цей крайній дріт у нас вже є напруга. Тобто це у нас буде за підсвітку, це постійний плюс. Тепер ми цей роз'єм від... І тут тепер треба дивитися, ці дроти, ну, воно у мене є три жгут, вже є. Так, в мене, оце в мене тут буде постійний плюс, постійний мінус і підсвітка. Тобто тепер треба розібрати цей роз'єм, і я хочу замінити, тобто, дроти ці. Я колись хотів раді приколу цей дріт розібрати, і в мене оце все просто тріснуло. Тому я зараз спробую... О, розібрав. У мене ось ця штука саме тріснула. Минулий раз собі не, не потерять. Чорний це в нас не жгут, який я тільки що тримав в руках. Ось я знайшов.
Дивимося дроти. У нас тепер повинно бути червоний, чорний і сірий. Ось таким чином у нас повинно бути. Дивись, тут роз'єм, бачиш, він прорізає одра- одразу дріт. Відкушу зайве. Кусь. Так, ще раз, у нас повинно бути. Давай повторимо ще раз. Червоний, чорний, коричневий. Пам'ятав? Дістаю. Червоний, чорний, коричневий.
Коричневий.
Ага. І тепер дивися, щоб зажати цей роз'єм, тепер затискаю, і вони, бачиш, є леза. Вони повинні прорізати дроти. Ох, біля мене, да, воно важко.
Заходить?
Я думаю, воно легше буде. Зараз щось прийдеться щось по чомусь стукнути. Ну майже. Блін, роз'єм хруснув. У мене повинен бути ще один роз'єм, дивись. Давай так, якщо він зараз працює, то ми його залишимо без змінності. І тоді замінимо його в наступний раз. Або вже окремо без камери. А, нам треба взяти сюди плюсовий дріт, щоб його, щоб його перевірити. Звідки ми його можемо... Напевно, треба було, по... знаєш, по кожен дріт окремо. О, магнітола, дивися, червоний. Бачиш, він одразу показує батарею і кількість обертів ще на дисплеї. Ну почекай, у нас вже воно працює. Нам, дивися, нам треба, щоб запрацювало воно коректно. Нам треба цей дріт провестягнути до роз'єму О Б Д і все. А, і ми звідси, дивися, ми, напевно, щоб не різати поки що е, штатну проводку, ми візьмемо проводку від магнітоли. Вона в нас, дивися, як він. Я цей дріт як робив, він, бачиш, тут можна його роз'єднати. І тут також буде, буде роз'єм.
А, ви вирішили не через торпеду, а через...
Ні, я його через торпеду, але просто я знаю, де, де тут щілі, і я ці шість щілі буду запросовувати і витягну його тут.
А, то ви вже перетягнули через це.
Ну да, а ти що, пропустив цей момент?
Ні, ну я типу знімав, але я...
Ага, я знімав, але я не поняв, да? Дивись, розумієш? Під'єднати його, типа. Тобто я знаю, що там треба буде спаяти один дріт. І все. А от його протягнути... Ти мене питав, скільки це часу займе? <laughs> Пам'ятаєш, тобі казав, що фактично нам треба спаяти тільки три дроти. Чи два.
двадцять п'ять процентів.
Дивись, я розбув роз'єм О Б Д взяти. Я знаєш, як я зроблю? Я про... його зараз відріжу і залишу трішки дрота. Ставлю в, в потрібний пін, а потім вже конектор вже окремо ми вставимо.
Ага.
Дивись, сам роз'єм ось ось знаходиться.
Так, тепер.
Я його ось нащупав. Оце роз'єм. Бачиш сам роз'єм чи ні?
Бачу.
Ні, ти його не бачиш, я бачу палець, і він не уходить нікуди. Дивись, що зробимо зараз. Просовуємо, так?
Угу.
Ловлю, і я тоді цей дріт вже не вниз пускаю, а в шахту. Ні, з шахти я не зможу. Я шахту я... Мені потрібно, зрозумів, під пластик, під торпеду, тобто туди звідси, так? І шахта, і з боку шахти я зможу залізти. Спочатку в шахту, а потім я цього кармашка тоді наверх його кину. О, я вже бачу шахту. Давай одразу.
Його, ну, бачиш, за, за іншу петлю цю. В кінець його заведу.
Холодно.
Що скажеш?
Давай.
Тоді зараз вмикаю паяльник, припій і термоусадку.
Так якщо є термоусадка, для чого нам спаювати їх?
А щоб потім вони були надійно з'єднані. Бачив, коли в нас плюс, я тримав погано плюс, так, був поганий, і він просто постійно пікав. Тобто він вмикався і вимикався. То щоб такого не було, у нас буде сигнал плюсовий, повинен бути стабільний.
Mm-hmm. А.
Я знаєш, як робив в синьому смарті? Я користувався паяльником, у мене десь валяється паяльник від автомобільної розетки. тридцятиватний.
На щось капнуло.
Да, я помітив.
Не повторяйте цей трюк, виконаний професіоналом. <laughs> Як їх не запалюється пальничок.
Це в нас, якщо не помиляюсь, постійно. Давай вимкнемо. Від, значить, від запалення це в нас тут червоний. Увімкнули і дивися, тепер змінюється. Ага, підсвітки у нас, значить, немає контакту до підсвітки. Бачиш, не змінюється.
Угу.
О, з'явилося. Коли я вимкнув підсвітку, вона стала менш потужніша.
Давайте.
Бачиш? Який нам колір буде? Зараз вимкнеться.
Як?
Ну, ми всі дивитися не будемо.
А для чого це було під'єднувати туди?
Оце? Тільки що ми, те, що ми зробили?
Ну да, да.
Дивися, треба для цього... Давай так, там є, якщо не помиляюсь, п'ять дротів з тахометру. Мінус, плюс, який йде постійно, тобто навіть коли автомобіль вимкнений, плюс, який йде від замка запалення, тобто коли автомобіль лише увімкнений, і плюс, який йде від е, сигналу габаритів. Ну, від габаритів ми взяли від підсвітки салону, а плюс, який від запалення, від магнітоли. Тобто магнітола ж вмикається, коли запалення увімкнене. Логічно?
Ну да.
Ну все, тоді збираємо, давай.
Рідко таке виходить.
Так, поки ми так ставимо. Так, шахту ми після, після перевертання ми трішки потеряли.
Так. А тепер розказуйте, яка в нас сталася ситуація.
Ну що, ми все зібрали. Тахометр запускається, але не показує обертів. Почали дивитися, я знайшов, який пін потрібно вставити. Знову ж таки, він не показує нічого. Почав перевіряти, думав, можливо, битий дріт. Ось це з'єднання, яке було тут скручено, тут взагалі вони були дроти не зачищені і не спаяні. Я просто забув це зробити.
Бам-бам-бам-бам-бам-бам. Як там? Мій мемо.
Що, спробуємо. <laughs> Знову чорне. Отак.
Отак. Стій, не перемикайся. Сьогодні ми розі... розі... Блядь, що ж... двадцятого березня ми розіграємо ось таку чермо... термо... термочашку. Ми розіграємо ось таку...
Чи, ну чашка чи що?
Розіграємо ось таку термочашку. Угу. Ось таку термочашку в нашій інст... в нашому інстаграмі. Чи на нашому... Де ми її? Стоп. Де ми її розіграємо? Сьогодні ми розіграємо ось таку... А що сьогодні?
Я теж <laughs> чого сьогодні. Почекай, давай. Ага, треба трішки фокус, да? Ой, блядь. Ти як, ти як вчора на концерті, короче, блін, як там блимає. Слухай, я так закриваю очі, я пів концерту, поки не, не допсувалися очі, я не, не бачив нічого. <laughs> Дивись, я тахометр взагалі не думав міняти. Блін, я так... Мамкины блогери.
І папкін.
І папкины. Не тільки мамкины, но і папкины блогери, да. Блядь.
Ділі-ділі, тралі-валі, шестикутник проїб.
<laughs> Бля, оце...